Всім привіт, дівчатка! Вітаю в себе на каналі. Мене звати Наталя і ви на моєму в'язальному каналі. Я продовжую брати участь у грі «В'язальні мандри». Цю гру придумала Анічка. Вона має канал, який називається Ліліана Магічні ниточки. Вона під номером 1 у списку учасників. Заходьте, переглядайте її канал. Зараз я знаходжусь у Луганській області, і мені цього тижня Вікусічка, в неї канал називається Україночка в'яже, зв'яжемо тренди, кинула кубик на 3 годинки. Тобто цього тижня я маю пров'язати 3 годинки. З 25-го тут Луганська область, 26-го також Луганська область, я буду мандрувати у Запорізьку область і буду на 28-му місці, якщо пров'яжу свої 3 годинки. Дівчатка, хочу зразу вибачитись, я минулого тижня не в'язала, у мене було 4 годинки випало, але я не змогла їх пров'язати. Мені треба було взяти паузу, я трошки втомилась і вирішила взяти паузу, <laughs> не в'язати. Ну, я все одно в'язала, але 2 проекти за тиждень це трошки було забагато для мене, і я вирішила паузу взяти від одного проекту. Ось такі то справи, але цього тижня я вже буду приймати участь у двох проектах. І зараз я хочу показати, що я в'яжу. Я знову в'яжу для своєї донечки. Це буде знову кардиганчик. Тут в мене тільки вив'язана горловинка. Я починаю в'язати з регланом зверху. І зараз вже буду маркери, напевно, розставляти. В'яжу я якою ниткою? Зараз вам покажу. Така цікава нитка, це шерсть 100% у 50 грамах 50 метрів. Спиці рекомендують 7-8. Я взяла вісьмірочку спиці і не знаю, чи шерсть не буде колоти мою донечку. Я вперше в'яжу для неї ось такою ниткою. Подивимось, як вона буде носити цей светрик. Якщо її буде колоти, ну тоді не буде <laughs> носити. Це ниточку я замовляла на сайті Хобі, як бачите, колір 17.
Так, дуже, дуже такий гарний колір, такий глибокий, синій. <laughs> Мені подобається. Ось, починаю я в'язати і зустрінемось, коли я пров'яжу свої 3 годинки. Дівчата, привіт! Гра «В'язальні мандри» продовжується. Я вже подорожую з Луганської області в Запорізьку область, так як я пров'язала свої 3 годинки. От, я зараз подорожую на 28 місце. Замальовую кружечок. Так. І хочу трішки вам розказати про Запорізьку область. Так як ви знаєте, Запорізька область – це серце козацької України. У 2009 році на території острова Хортиця відкрилася Запорізька Січ. Узагальнений образ козацьких січей 16 та 18 століть і символ слави українського козацтва. Комплекс і острів Хортиця загалом стали не тільки найцікавішим туристичним об'єктом Запорізького краю, а й символом відродження духовності і національної свідомості українців. А знайомитись із життям козаків можна в історико-культурному комплексі Запорізька Січ. Реставровані житла козаків, укріплення з гарматами, курені, господарські будівлі, якісна деталізація допоможе відчути атмосферу цих часів. Я б дуже хотіла туди потрапити, якщо чесно. Ну, але ми самі знаємо, що зараз відбувається там. Поблизу Хортиці розташований острів Першої Січі, це острів Байда. Князь Дмитро Вишневецький, оспіваний у піснях народний герой, збудував на острові укріплення. Також для мене ще цікавим таким місцем, яке я б хотіла відвідати, є Єлисейський кар'єр. Він добре прихований від очей людських невисокими пагорбами. Його можна пройти поруч і навіть не помітити. Також там можна купатися, навіть займатися снорклінгом, це пірнання з масками. І глибина у деяких місцях сягає 20 метрів. Кажуть, Єлисейський кар'єр – це рукотворне диво, де можна знайти усю таблицю Менделєєва на площі у 5 гектарів. Іноді там знаходять навіть дорогоцінні смарагди. Також я б хотіла відвідати місто Бердянськ. Я там не була і загалом на Азовському морі не була.
Це місто славиться <laughs> незвичайними пам'ятниками, такими як крісло, скелет риби і дірява кружка на вулиці Набережній або крісло виконання бажань на Приморській площі. Також там є пам'ятник Айболитю, який на вулиці Консульській розташований. Бердянськ – це курортне містечко, де можна приїхати і відпочити, також поплавати в морі. Але зараз ви самі знаєте, що в Запорізькій області відбувається. Так, я хочу показати тепер своє в'язання, скільки я змогла пров'язати. Я поставила маркер, бо на відео забула маркер, і я вже пізніше його доставила. Ну, в принципі, я зв'язала була тільки манжетик, початок це був в'язання. І зв'язала я 17 сантиметрів, десь приблизно, за 3 годинки. Я думаю, це непогано. Якщо чесно, я думала, що я більше зв'яжу, тому що тут нитка дуже така об'ємна. І я думала, я більше зв'яжу. Росток я робила тут азіатський. Ось як малесенький такий росточок робила. І мені здається, цей светрик буде заширокий для моєї донечки зараз. Ну, але вона росте. І зараз нам не потрібно такий теплий светрик, а от на зиму, надіюсь, вже буде добрий. А може і на наступну зиму. <laughs> Я не знаю, подивимось. Я не міряла на неї, просто в'яжу, бо мені подобається. І пороти я не буду розпускати. Ось я хочу показати, які я коси в'яжу. Тут, можливо, якось так показати. Ну, просто перехрещення петель на рукавчиках. Ось так виглядає. Я хотіла рукавчики такі об'ємніші зробити, але пізніше передумала, думаю, може їй буде заважко, і зроблю просто такі перехрещення петель. От такий в мене светрик виходить. Колір мені дуже-дуже подобається. Але це 100% вовна. Я не знаю, чи її буде колоти. <laughs> Надіюсь, не буде, і буду одягати під низ ще якусь кофточку, ну, легесеньку таку. І скоро вже зима. Тут в Канаді дуже холодні зими, і ну, буду одягати, як будемо кудись іти гуляти зимою. Під низ. Так, вона, напевно, буде гуляти в тому, тому що дуже-дуже теплий, мені здається, це буде светрик. Ось такі в мене просування, дівчата. Надіюсь, вам сподобалось.
І до зустрічі у наступних відео. Цього тижня вже змогла зробити два відео. Одне це в'яжу, що хочу, осінь на носі, а і друге по другому, ну, тобто це перший мій спільний <laughs> проєкт. Ось. Такі це справи в мене, дівчатка. Дякую всім вам за перегляд і зустрінемось у наступних відео на наступний тиждень. Па-па всім!